Так, усім доброго дня! Усіх вітаю в себе на каналі Людмила Карпати. Сьогодні ми будемо з вами пекти ось таку красоту і смакоту. Безподобний. З чорносливом, корж з горішками, крем, ну дуже смачний, шоколадний бісквіт, ну дуже смачний, присмачний, такий новорічний, різдвяний пляцок, як у нас кажуть. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже рада, що люди підписуються, що людям подобаються мої рецепти. Люди підписують, що дякують мені, що дуже багато рецептів в них залишилося, що вони користуються тими рецептами, що їм получаються ті рецепти. Я дуже щиро рада. І хочу сказати, що коли робите по моїх рецептах, можете щось змінювати, пробуйте, експериментуйте, <clears throat> щось своє прикладайте. Так що можна, яка фантазія, можна видумувати, що хоче. Ну і що? Ну, почнемо з вами. І так, нам потрібно спекти шоколадний бісквіт. Тут у мене є 6 яєць. 6. Зараз. Бачите? 6 яєць. Ставлю, щоб взбивалися. Я чи включила зараз. Не знаю, чи включила, а мій міксер, якщо щось не там, не то, то він працювати не буде. За дуже мудрий. Так. Трошечки підіб'ються яйця. І я знаю, що всі вміють пекти бісквіти. Можете пекти, збивати ручним міксером. Але якщо робите ручним міксером, відділяйте жовтки від білків. У мене міксер планетарний, він сильний, то він має силу взбити. А такий звичайний міксер, то ви не зіб'єте так швидко все, щоб воно збило. Дивіться, розбило трошечки жовтки з білками, я даю цукор. Все. Залишаю, хай б'ється. Зіб'ється, підключимося. Так, даю ванільний цукор.
І хай збивається. Поки міксер збиває, у мене тут, ой, вибачаюсь, мука з какао. Бачите, я перемішую. В грамах все напишу. Так, даю сюди чайну ложечку порошку до печива. Будемо робити швидко все. Таку вершню. Так, змішали це все і залишаємо, щоб билося. А ми з вами продовжимо. Збилися яйці з цукром і з ванільним цукром. Бачите, яке. В звичайному міксері ви то не зробите. Так, маса суперова, пишна, гарна. Так, тепер сюди ми вводимо. Зараз виберу цієї машинерії. Так. І будемо вводити потрошка муку з какао і з порошком до печива, але поступово. І делікатно вимішуємо. Отак лопаткою зверху вниз. Ось так. Будемо з вами вимішувати. О, бачите, як гарно вмішується. Так. Два етапи. І ми це з вами зробимо. Це у нас буде такий шоколадний бисквіт. Ось так. Ось така красота. Так, зараз я вимішаю і покажу вам. Форма у мене готова. Бісквіт ми вимішали. На стіночки я дала пергамент, щоб мені було краще його відбирати. І все вигрібаємо сюди. О. Так, вибираю все. Так, лопатка така у мене не дуже хоче. О.
Ось так, щоб не лишалося. О, супер. Так. Розправляємо швиденько і ставимо випікатися в духовку при 180 градусах до сухої шпажки. Розмір форми я напишу. Стараємося розправити одинаково по площині, щоб у вас був гарний корж. Не там з одної сторони грубший, з другої сторони тонший. Старайтеся так, щоб ось так. Все. І зараз буду ставити випікати. Поки буде корж пектися, ми з вами будемо робити крем, варити. Так, нам потрібно молочко, до молочка стакан цукру. Будемо готувати крем. І запарили чорнослив. Включаю молочко. Зараз, бо відключила електрику. Включаємо молочко, щоб молочко у нас варилося. Молочко завариться. Так, підключу. Молочко завариться, і ми з вами продовжимо. Так, молочко у нас з вами готується. Сюди нам треба 5 жовточків. Сюди даю 2 ложки столові крохмалю кукурудзяного. Так, в рецептурі все напишу. Даємо муки сюди. Так, це ми зараз вимішуємо. Так, трошечки зараз ще молочка дамо. Так, дивіться, молочко у нас вже закипіло, я його виключила, включила обратно. Це ми розмішали цю смакоту. Так, я зараз ще дам сюди Цукор ванільний пачечку, щоб нам пахло гарно. Так, розмішаємо і заступаю світло, але нічого. Так, і вливаємо наші жовтки. Помішуємо постійно, щоб заварився крем. Крем у нас завариться, і ми туди накриваємо пленочкою в контакт і ставимо, щоб стигло. Гляньте, крем заварився у мене, і я його зараз вибираю в мисочку, щоб він мені вистиг швидко. Зараз супер пекти, на вулиці холодно. Так, вигрібаю пленочку зараз в контакт і на холод, щоб вистиг. Бо в цім буде дуже довго стигнути, бо з грубим дном каструлька, і воно, відповідно, буде дуже довго стигнути. Я завжди заварюю в каструльці з грубим дном, а студжу в пластмасових, тому що вони тепло не зберігають, пластмасові оці мисочки. Все, зараз пленочку накриваю і продовжую. І так, робимо другий корж. У нас тут білки, нам треба збити білки. Все, білки підіб'ються, ми з вами підключимося. Так, даю сюди ванільний цукор і даю потрошки цукру, щоб підбилося. Так, має збитися, щоб цукор практично щоб розчинився. Так, дивіться, як гарно збивається. Даємо сюди ложку меду. Мед у мене домашній. О, столову ложечку даємо меду. О, така красота.
Все. Так. Таке у нас безе виходить. Зараз ми сюди це гарно вигребу. Так. Ось дивіться, яка виходить красота. Так, зараз підключуся, це бо шкода цього. Так, сюди даємо ложку муки, порошок до печива. Так. Даємо сюди горіхи. І це вимішуємо гарно. О. Ось так от. Гарно вимішали. Так, супер. Беремо форму. О. Зараз будемо клеїти, щоб нам не відліпалося. О. Воно, що відліпається, не хочеться тримати. А ми його зараз заклеїмо. Ось так. Все. Заклеїли. Вибираємо. О. Випікатися воно у мене буде при 170 градусах. Певно, так, не знаю. Буду бачити, 20 хвилин гляну, тоді вам точно скажу вже. Так, збиваємо з вами крем. Збиваємо масло.
Так, зараз я підіб'ю і підключимося. І так, крем я взбила. Даю 2 корочки коньяку. Ви можете не давати. Можете сливки, чорнослив замочити в алкоголі, якщо хочете. Ну, я то не робила. Даю до крему. Чорнослив у мене вже порізаний. Зараз буду збивати. Так, дивіться. Такий у мене вийшов корж. Я його розрізала пополам. І так, цей верхній, і цей такий коржик вийшов. Так. Цей ми з вами зараз пропитаємо. Просто самим звичайним молочком я буду пропитувати. Без цукру, без нічого. Саме молочко. Пропитуємо. Так. Самим молочком. Крем я збила, крем гарний такий. О, все. Кладемо сюди крем. Так. Розмащуємо його гарно. Так. Дуже смачний цей пляцок. Дуже смачний. О. Так. Ось так. О. Отак. Так. О. Тепер кладемо цей корж. Він у нас такий тверденький. Так. І знову кладемо крем. Так. О. Знову кладемо крем.
Перемащуємо гарно. Хочу подякувати усім за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже багато людей підписалося. Дуже багато коментарів. Люди пишуть, питаються, з чого, скільки. Дуже багато людей. Зразу видно, хто відео уважно передивляється, а хто перемотує. Тому що перемотають, а потім пишуть, а скільки молока, а скільки корж пекти часу, а скільки чого. До речі, цей корж горіховий у мене пікся при 170 градусах 30 хвилин. Але дивіться по своїй духовці. Подивитися, якщо він спікся, відстає вам гарно від паперу, все, то він готовий. Так, сливочку даємо. Так, тут має йти сливочка. І то так має так сливочка йти, знаєте, ніби ви корж сливочки робите. Так, має йти сливочка. Можна? Можна було змолоти цей чорнослив, пропарений змолоти і просто перемастити ним. Тоже так можна, але я зробила так. Так, по крайчиках, всюди, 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 щоб було, ну, щоб всюди була сливочка. Так. Так. О. Зверху кладемо цей корж. Так. Притискаємо гарно. Пропитуємо гарно теж. Пропитали гарно. Ось так. О, все. Зверху даємо решту крему, що в нас залишилося. О. Крем дуже смачний. Ну і ще залежить крем від масла, самі розумієте. Залежить, яке масло ви дасте. О. Ось так.
Розмащуємо гарно. О. Так, розмастили. Так. І зараз ми з вами зверху полиємо його. О. Так, зараз ще зверху ми його полиємо. Так, заварний крем у мене вже вистиг. І я буду потрошки давати його і буду збивати. Як зіб'ю весь крем, тоді ми з вами підключимося, будемо перемащувати. Так, я розтопила шоколад. Плитку шоколаду розтопила я. Коли розтоплюєте шоколад, даєте або молочко, або вершки, або олію. І тоді з вами поливаємо гарно, так, не жаліючи. Тому що сливочка любить шоколад. О. Ось так. О. По крайчику зараз ще пройдуся. Отак. Ось така красота. Зараз будемо пробувати. Ну що, будемо пробувати. Включила камеру, бо я вже розрізала, глянула, а телефон не пише камера. Ну і ось такі діла. Так, я відрізала. Ріжеться він гарно. М'ягосенький, гляньте, яка красота. М'ягусенький, м'ягусенький. Зараз будемо з вами пробувати. Так, зараз я вам покажу ближче його. Дивіться, який безподобний. Хочу, щоб ви бачили, як я буду його брати, як він береться. Він свіжий. Але він і буде такий, ну, бо він м'який дуже, розумієте? Блаженство. Боже, як смачно. Дуже смачно. Боже, але смакота.
Дуже смачний. Він ще як постоїть. Гляньте, яка красота. О. Гляньте. Надзвичайно смачний. Пухкий. Такий, ну, м'ягусінький. Дуже смачний. Так що беріть, пробуйте, не пожалкуйте. Свята у нас ще будуть, ще є Йордан. Печіть, реально дуже смачний, такий, знаєте, королівський, можна сказати, бо дуже такий смак у нього вишуканий, ну дуже смачний. Беріть, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте пальчик, щоб більше людей могло переглянути ці відео. І до нового відео!